Всім привіт! Я Петро Обухов, і поки є світло в оселі, я записую це відео. Що ж, мій огляд новин тижня Одеси. Головною новиною цього тижня було те, що постійно відключали електрику. Ми всі знаємо, що дев'ять гігават потужності знищено росіянами, а імпортувати ми поки що можемо тільки одну цілу вісім десятих гігават. Укренерго вимушено вимикати нам електрику. І це дуже засмучує, це дуже незручно. І жарко під час спеки без кондиціонера, і багато чого іншого стає неможливим або дуже тяжким. Але я бачу, що це не викликає вже такого шоку, як це було два роки тому. Майже в усіх бізнесах є або зарядні станції, або генератори. Очевидно, що це збільшує розходи, але все ж таки люди працюють. Тому я впевнений, що ми з цим впораємось. Але очевидно, що ця ситуація буде ще довго. Що робить мерія? Ну, по-перше, зменшили в два рази випуск трамваїв і тролейбусів, щоб знизити розход енергії міськелектротрансом. Не випускають довгі трисекційні трамваї «Одіссей Макс» та «Татри». Тож є такий дискомфорт для громадського транспорту, але економія електрики для всіх інших. сто десять перехресть обладнані акумуляторами так, щоб там працювали світлофори. Я ось їхав в п'ятницю ввечері, і це така дивна картина, коли вуличне освітлення не працює, але світлофори працюють. Це було дуже незвично і приємно. Але навіть ці акумулятори не витримують. Наприклад, на площі Толбухіна акумуляторів не вистачає, вони не встигають зарядитись під час тих коротких періодів, коли електрика є, і вони не працюють. В комунальній установі СМЕП, до речі, там новий директор, обіцяють збільшити там міцність акумуляторів, додати додаткові, щоб на цій площі можна було проїхати, тому що там дуже складний рух, перехрестя з п'яти вулиць і дуже складно без світлофорів. Ну і також готується до зими ка пе теплопостачання міста Одеси. Я вже казав рік тому, набагато важливіше, щоб в оселях було тепло, а не світло. Якщо обирати щось одне, то без тепла жити неможливо, без світла можна якось протриматись. Тому всі малі муніципальні котельні обладнані генераторами, а з великими це неможливо, тому що у великих потужність дуже велика. Наприклад, в Київському районі великі котельні споживають три і три мегаватти енергії. Ну тут очевидно, що ніякий генератор це не потягне, окрім газового генератору.
Відповідно до діючого законодавства, з початком повномасштабної військової агресії ен ка ер е ка пе призупинило вимогу подання та затвердження інвестиційних програм, однак не скасувало її. Нами створена та подана до розгляду комісії і в подальшому сесії міськради інвестиційна програма. Сам проект передбачає, ось ви бачите на екрані, як виглядає когенераційна машина. А в даному випадку це виробник Єнбахер. Саме вони стали переможцями тендеру, який був проведений міжнародною програмою ю ен ді пі ООН відповідно до меморандуму, який Одеська міська рада уклала ще минулого року. В цьому році ми очікуємо постачання цих машин, але окрім постачання цих машин, їх потрібно ще встановити, підключити до мереж газопостачання, синхронізувати з електричною мережею та здійснити забір тепла з цих машин в нашу систему.
Тому що у лютого минулого року, півтора роки тому, мерія розпочала процес отримання для Одеси газогенераторів. Це такі установки, які спалюють газ, який використовується для того, щоб крутилась турбіна і генерувалась електрика. І також генерується тепло. Ще у минулому році наш мер Труханов та віцемер Сергій Тетюхін їздили в Японію і домовились там, що Японія подарує нам дев'ять таких установок. Але вони зроблять це через фінансування ООН, і вже ООН буде займатися закупівлею. Весь цей процес тривав досить довго, і тільки наприкінці минулого року ООН провела тендер і визначила підрядника, який збудує ці дев'ять станцій. На жаль, їхня побудова триває одинадцять місяців. І тільки, тільки через одинадцять місяців ми отримаємо їх з заводів, потім їх ще потрібно буде тут встановити, налаштувати. Тож, скоріш за все, на цей опалювальний сезон ми не зможемо ними користуватись. Вони приїдуть до Одеси тільки мінімум у грудні. Дві установки будуть встановлені в Київському районі. Про це було сказано на засіданні комісії з Ж К Г, яка відбулася на цьому тижні в мерії. Ще сім встановлять в інших районах. Місто виділяє кошти на те, щоб все влаштувати тут. Самі установки коштують десь біля мільярда гривень, і ми їх отримаємо безкоштовно. Вони будуть генерувати достатньо електрики, щоб живити всі котельні, а також щоб живити насоси водогону, щоб у наших оселях і в цих котельнях було тепло і вода. І це дуже добра новина, але, на жаль, треба ще почекати. На цьому тижні запрацював перший офіційний пляж, на якому можна купатись і на якому обласна влада вважає, що це безпечно. Це пляж «Калітон» в районі Дельфіну. Це класний інклюзивний пляж, який був побудований бізнесменом Юрієм Дегасом. Там є ліфт, там є дуже багато всього для людей з інвалідністю, дуже вдячний йому за це. Ну і також одесити, які не бояться, можуть йти туди і купатись там. Я все одне скептично до цього ставлюсь, вкотре наголошую, що кожен повинен брати відповідальність сам на себе. Не думати про те, що ось там пан Кіпер дозволив і можна купатися, це на сто відсотків безпечно. За цю зиму декілька разів до нашого узбережжя прибивало міни, деякі з них були морські, деякі з них були ще з Каховки, тому це не можна вважати на сто відсотків безпечним. Також обіцяють побудувати декілька сховищ на випадок повітряної тривоги, щоб там прямо на пляжах було де сховати. Це добре. Повторення історії, яка відбулася на десятій станції Фонтану, коли прилетіла балістична ракета з касетною бойовою частиною, мені особисто не хочеться. Обладміністрації обіцяють, що всього запрацюють біля двадцяти пляжів в Одесі та Одеській області. Вже є туристи з інших регіонів України. Дуже цікава новина, така більше про майбутнє. В агентстві по управлінню арештованим майном АРМА вирішили конфіскувати Одеський нафтопереробний завод. Цей завод не працює вже десять років і належить він росіянам. Це дуже класна новина. Я не думаю, що його є сенс запускати зараз, тому що це очевидна ціль для російських атак. Вони вже атакували декілька разів Кременчуцьке ен пе зе, і фактично зараз ен пе зе в Україні не працюють. Сподіваюсь, так само буде скоро і в Росії. В Росії також не повинні працювати ніякі ен пе зе. Якщо і запускати цей одеський ен пе зе, то тільки після того, як ми отримаємо сучасну протиповітряну оборону, це Петріот або СЕМП-Т, це по-перше, а по-друге, коли буде проведений екологічний аудит цього підприємства. Тому що я пам'ятаю, що коли цей завод ще працював, то мешканці, наприклад, вулиці Балківській скаржились на постійну вонь. Такого не повинно бути. Якщо цей завод є поруч з містом, густонаселеним, то він повинен бути абсолютно екологічно чистим. Він коштує біля п'яти мільярдів гривень, це досить класне таке придбання для нашої держави. Тож це новина гарна, але не про сьогодні. Кожен рік Міжнародний республіканський інститут проводить в Україні муніципальні соціологічні опитування. Це опитування, яке проводиться в усіх обласних центрах. Там людей питають про локальні проблеми, чи задоволені вони транспортом, освітою, медициною, тим, як вивозиться сміття, тим, як працює водогін, як працює поліція і таке інше. Але там є декілька таких політичних, ідеологічних питань, і тут є цікаві речі. Ну, по-перше, як і рік тому, на жаль, в Одесі найбільший відсоток людей, порівняно з іншими містами України, які є противниками євроінтеграції і противниками інтеграції України в НАТО. Їх там до двадцяти відсотків. Все ж таки більшість одеситів за Є С та за НАТО, але це дуже сумно. Особисто мене здивувала навіть цифра в Харкові. В Харкові сім відсотків населення за те, щоб вступити в економічний союз з Росією та Білоруссю. сім відсотків людей, які, яких кожного дня Росія бомбить, все одно за цю Росію. Я не можу зрозуміти, як це може бути.
Лучше России нигде не найти.
Да.
Посмотришь в других странах, что творится. Сколько там нищих, бедных людей.
А вы в каких, в каких странах побывать успели вообще?
Я не успела, я смотрю, наверное, много телевизор.
Дві ще цікаві цифри. Тільки сорок п'ять відсотків одеситів вважають, що всі надлишкові кошти місцевого бюджету потрібно направляти на допомогу армії. Це найнижчий відсоток серед усіх мешканців усіх міст обласних центрів. В деяких інших там по сімдесят п'ять, по вісімдесят відсотків людей підтримують допомогу армії. В Одесі лише сорок п'ять відсотків, і це причому в місті, в якому проходили найбільші мітинги в підтримку цієї ідеї.
Також дуже складно це зрозуміти. Але є і приємна цифра. Лише тридцять п'ять відсотків одеситів вважають, що пана Труханова на наступних виборах, коли вони будуть, потрібно переобрати мером. Більшість опитаних одеситів вважають, що він повинен або перестати бути мером прямо зараз, або повинен допрацювати до кінця свого терміну і більше не балотувати. А як ви вважаєте, що б ви обрали в цьому питанні? Пишіть в коментарях. Ну і приємна новина – це те, що нарешті запрацювали контейнерні перевезення з наших портів. Про це офіційно оголошено, це не секрет. І навіть одесити вже могли побачити, як контейнеровоз пливе морем біля міста. Це дуже класна новина, це означає, що наша економіка отримує ще додатковий, хоч і маленький, імпульс для розвитку. Зараз в ці часи, коли дуже мало гарних новин, це приємно. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь.